Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачне яблучне печиво. Це той випадок, коли аромат домашньої випічки створює справжній затишок на кухні. Рецепт простий, інгредієнти доступні, а результат просто диво. Тож залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. У глибоку миску додаю 100 г сметани для м'якості. Виливаю 100 г розтопленого вершкового масла. Саме воно зробить тісто ніжним та ароматним. Якщо ж масла немає, можна сміливо взяти звичайний маргарин, він теж чудово підійде. Розбиваю одне яйце, 3 столові ложки цукру, чайна ложка ванільного цукру для приємного аромату та пів чайної ложки солі для балансу смаку. Усе це перемішую вінчиком, щоб вийшла однорідна красива маса. Тепер черга борошна. Його потрібно грамів 300. До просіяного борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача. Спочатку замішую лопаткою, а коли тісто почне збиратися докупи, працюватиму руками. Довго місити не потрібно, воно має залишитися м'яким та ніжним. Готове тісто перекладаю в пакет і при кімнатній температурі на столі залишу хвилин на 30. За цей час воно стане ще більш слухняним, а ми поки займемося яблучною начинкою. Для начинки беру 3 яблука. У мене вони домашні, ароматні з легенькою кислинкою. Спочатку видаляю серцевину, потім акуратно знімаю шкірку. Далі натираю яблука на велику терку. В цей момент на кухні вже відчувається свіжий яблучний аромат. На сковорідку кладу шматочок вершкового масла приблизно 30 грамів, додаю столову ложку цукру, чекаю, поки масло розтане, а цукор почне ледь карамелізуватися. Цей аромат просто неймовірний. Викладаю натерті яблука і добре перемішую. Якщо яблука будуть у вас занадто кислі, підсипайте ще трохи цукру. Тушкую всього 2-3 хвилини, довше не потрібно. Інакше вони втратять текстуру. Важливо, щоб шматочки залишилися ніжними, але відчутними. За хвилину до готовності додаю чайну ложку крохмалю. Він загустить сік і начинка стане густішою, але залишиться соковитою й ароматною. Коли яблука готові, залишаю їх охолонути, щоб вони не розплавили тісто. Тісто відпочило й готове до роботи. Дістаю його з пакета, розділяю на дві частини і розкачую в ковбаску.
Нарізаю невеликими шматочками по грамів 40. Це буде розмір одного печива. Кожен шматочок скочую в кульку. А щоб вони не підсихали, накриваю їх плівкою або рушником. Беру одну кульку і розкачую у невеликий прямокутник. Можна це робити качалкою, можна трошки руками відтягувати краї, кому як буде зручніше. На один край викладаю яблучну начинку. Акуратно підгортаю тісто і защипую, щоб начинка залишилася всередині. На другому краї роблю кілька паралельних надрізів шириною приблизно 1 см. Коли печиво спечеться, ці смужки розкриються і утворять гарний візерунок. Згортаю тісто трубочкою. Таке печиво можна залишити рівним або надати йому форму півмісяця. Тут усе залежить від настрою. І так, і так виходить красиво. Сформовані печива викладаю на деко, застелене пергаментом. З цієї кількості тіста та начинки виходить приблизно 18 печив. А щоб вони мали гарний вигляд, змащую зверху жовтком, збитим з чайною ложкою молока. Після випікання печиво стане золотистим і матиме апетитний блиск. Відправляю деко в духовку, розігріту до 180 градусів, випікаю 20-25 хвилин. І вже за кілька хвилин кухня наповнилася ароматом яблук і ванілі. Це той самий запах, який створює домашній затишок. Яблучні трубочки ніжні та рум'яні. Виглядають просто неймовірно. Коли розламуєш печиво, відразу видно ніжну соковиту начинку, яка так і проситься до чаю чи кави. За бажанням можна посипати їх цукровою пудрою, вона підкреслить їхню солодкість. Ось і приготували яблучне печиво. Воно вийшло ароматне, ніжне, з соковитою яблучною начинкою. І головне, таке печиво не купите в магазині, бо в ньому є особливий домашній смак і тепло. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Я впевнена, що ви його готуватимете ще не один раз. Пишіть у коментарях, чи любите ви домашнє печиво і які начинки вам подобаються найбільше. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти, і ставте вподобайку, мені дуже приємно. До нових зустрічей, всім миру та добра!